З очевидних причин у жовтні традиційно знаходиться багато простору для усілякої нечисті та інфернальщини у горорах, але не тільки ними рясніє актуальне кіно та серіальний репертуар. Детальніше про усі потенційно цікаві новинки місяця в кіно та на стримінгах я зараз розповім. І почну з кіно. Привітулі. Через два роки після подій першого фільму Артур Флек, тепер пацієнт лікарні Arkham State Hospital, закохується у докторку Гарлін Квінзель. Поки вони обидва сприймають життя як мюзикл крізь їхнє спільне божевілля, послідовники Артура розгортають рух за його звільнення. До титульної ролі божевільного клоуна повертається неперевершений Хоакін Фенікс, а його партнеркою на знімальному майданчику стала Леді Гага, котра вже встигла довести, що володіє не лише співочими талантами. Після успіху Джокера у дві тисячі дев'ятнадцятому сиквел був неминучий. Це був фільм, у якому коміксова приналежність матеріалу абсолютно не відчувалася, через що і сприймався він на принципово іншому рівні. А яким вийшов сиквел, можна прочитати в нашій рецензії на сайті у відповідному розділі. Ласкаво просимо у світ таємничої платформи, великої в'язниці в стилі багатоповерхової вежі, де утримуються різні злочинці. На десятках поверхів розміщуються по дві людини на кожній, а платформа, що вільно пересувається зверху донизу і навпаки, щодня доставляє їм їжу. Заковика полягає в тому, що верхні поверхи розкошують, тоді як нижнім дістаються жалюгідні недоїдки. Платформа два – сиквел успішного іспанського трилера «Платформа», що вийшов на Netflix у дві тисячі двадцятому році й у розпал пандемії коронавірусу отримав шалену популярність серед глядачів, та й критики залишилися задоволеними від цієї наочної метафори кричущої соціальної нерівності. Сюжет оповідає про п'ятдесятирічну знаменитість Елізабет Спаркл, котра заради кар'єри вирішує вжити наркотик з чорного ринку, спеціальну речовину для реплікації клітин, що тимчасово створює молодшу і кращу її версію. Але героїня навіть не підозрювала, що цим відчайдушним кроком спричинить жахливі побічні ефекти. Після прем'єри на Каннському кінофестивалі та бурхливих оплесків від глядачів, стрічка французької режисерки та сценаристки Коралі Фарджи отримала загальне визнання кінокритиків, а виконавиця головної ролі Демі Мур, за твердженням деяких з них, видала найкращу у своїй кар'єрі роль. Моук – колишній дрібний злочинець, що намагається вести чесне життя. Усе змінюється після того, як він зустрічає свого брата-близнюка Джейді, разом з яким раніше планував і здійснював крадіжки. Той хоче вирушити у спільну подорож країною, тож обоє втілюють цей задум у життя. Окрім того, що героїв чекає купа пригод, вони зустрінуть свою матір Кет, яка зникла тридцять років тому. Як повідомляло видання The Hollywood Reporter, тонально фільм буде виконаний у дусі близнюків з Арнольдом Шварценеггером та Денні Девіто. Цього разу партії незвичайних близнюків були довірені Джошу Броліну та Пітеру Дінклейджу, ну або Таносу та Тіріону Ланністеру.
Внаслідок корабельної аварії робот Розум Юніт сім один три чотири або просто Роз потрапляє на безлюдний острів, де виявляє велику кількість різних тварин. Згодом він освоює їхні мови, знаходить нових друзів, а разом із тим і сенс життя. Сюжет «Дикого робота» заснований на одноіменній серії книг американського письменника Пітера Брауна. За сценарій та режисуру відповідає Кріс Сандерс, котрий доклав руку до створення таких анімаційних хітів, як «Ліло і Стіч», «Як приборкати дракона» та «Сімейка Крудсів».
Тепер я дикий робот.
Сенсаційна поп-зірка Скай Райлі починає переживати низку дедалі тривожніших подій напередодні світового турне. Дівчина змушена зіткнутися з власним темним минулим, та головне, їй необхідно повернути контроль над своїм життям, поки ще не пізно. Сиквел хітового жахастика «Усміхайся», що вийшов на екрани два роки тому, не змусив себе довго чекати. Цього разу приміряти на себе зловісну усмішку доведеться Наомі Скотт. І як же тут не згадати культове джокерівське
Why so serious?
«Не при Хоакіні Феніксі буде сказано». Дія фільму відбувається в перші роки бізнес-кар'єри Дональда Трампа. Історія зосередиться на стосунках Трампа та нью-йоркського прокурора Роя Кона, відомого за співпрацею з сенатором Джозефом Маккарті під час маккартизму. Титульну партію виконав Себастьян Стен, якого ви можете знати по ролі Бакі, він же зимовий солдат у всесвіті Марвел. Після прем'єри на Каннському кінофестивалі у травні адвокати політика намагалися бойкотувати фільм. Враховуючи те, що там показано зґвалтування Трампом його першої дружини Івани, це зовсім не дивно. Несподівана зустріч Альмут та Тобіаса розпалила в обох прекрасні почуття. Здається, що ось він, час для щасливого життя і будування планів на майбутнє. Але у долі були власні плани на закоханих. Їх, до речі, на екранах втілили Ендрю Гарфілд та Флоренс П'ю.
Ми знайомі?
Так, ні.
Еді Брок та Веном змушені пуститися навтьоки, адже за ними полюють як у цьому світі, так і вороже налаштовані представники світу ненажерливого симбіота. Останній танець, по суті, лебедина пісня Тома Гарді у титульній ролі, принаймні новин про підписання нового контракту поки не було. Та завершальна частина трилогії Веном. Також це п'ятий кінокомікс в рамках сумнівного всесвіту Людини-павука від Sony, де Веном може похизуватися хоча б тим, що виглядає найкращим серед найгірших. тисяча дев'ятсот сімдесяті роки, Радянський Союз. Молодий хлопець Андрій Довженко виявляє, що велика частка засуджених за антирадянську діяльність опинилася не у в'язницях, а у психіатричних лікарнях. За свій бунт проти радянської системи Андрій сам стає жертвою каральної психіатрії. У підсумку він постане перед вибором – співпрацювати з ка де бе і стати вільним, Чи розкрити страшну правду про радикальні методи боротьби комуністичного режиму проти дисидентів. БожеВільні – дебютна стрічка українського постановника Дениса Тарасова. З фільмами закінчили, тепер до нових та продовжених серіалів. У цьому сатирично-комедійному сюжеті перед глядачем постане знімальна група, яка зіткнеться з купою проблем під час знімання фільму про супергероїв. Страшний сон творців блокбастерів Марвел режисуватиме Сем Мендес, а одним з продюсерів значиться Армандо Іануччі, режисер та один з авторів забороненої на болотах сатиричної чорної комедії «Смерть Сталіна». Мілан, дві тисячі тридцятий рік. Минуло вісім років відтоді, як незалежне глобальне шпигунське агентство «Цитадель» було знищене могутнім ворожим синдикатом Мантикора. З того часу таємна агентка Цитаделі Діана Кавальєрі діє як кріт у Мантикорі, і єдиний спосіб вижити у цій жорстокій шпигунській грі – це довіритися несподіваному союзнику. Цитадель Діана є італійським спін-оффом торішнього шоу від продюсерів братів Руссо «Цитадель», у яке було вкладено величезні гроші, та у підсумку проєкт отримав дуже посередні відгуки кінокритиків. Втім, італійською версією цей тепер уже, мабуть, кіновсесвіт не обмежиться. У листопаді чекаємо на індійський спін-офф «Цитадель Хані Бані». І це навіть не жарт. Ріанон Льюіс втратила смак до життя. Люди проходять повз на вулиці, навіть не звертають увагу на неї. Її постійно обходять стороною на роботі, бойфренд не хоче одружуватися, а ще вона боїться, що її важко хворий батько може скоро померти. Доведена до відчаю, Ріанон втрачає контроль і відтепер здатна на все. Та чи зможе вона зберегти у таємниці те, що перетворилася на вбивцю? Сюжет Світпі заснований на одноіменному романі Сі Джей Ск'юз, а головну роль виконала Елла Пернел, яку ви можете бачити у Fallout, ну або чути у Arcane від Netflix. Дія серіалу відбувається в тому ж всесвіті, що й перезавантажена трилогія відеоігор Tomb Raider, яка розпочалася у дві тисячі тринадцятому році, а саме після подій гри Shadow of the Tomb Raider дві тисячі вісімнадцятого року, яка є завершальною в цій трилогії. Після перенесення у формат аніме культового Термінатора, Netflix виконує той самий трюк з Ларою Крофт. Свій голос героїні подарувала Гейтлі Етвелл, яку ви можете знати як агентку Картер та злодійку Грейс з «Місії неможливої». Цього місяця отримує продовження історія багатостраждального психотерапевта Джиммі Лерда, котра мала успіх як у глядачів, так і критиків. Пригадати, що становить це успішне шоу, можна в нашому огляді першого сезону на сайті. А другий сезон обіцяє нам на цілих два епізоди більше, тобто дванадцять замість десяти. Ну, приємна дрібниця. Коли керівниця філії пакувальної компанії Флінлі Кредік Ганна Говард отримує повідомлення, що її відділ закривають, а всіх співробітників переводять на віддалену роботу, жінка щосили намагається зберегти згуртованість колективу.
Новий Офіс – це австралійська адаптація одноіменного британського ситкому, котра не має жодного стосунку до культової американської версії. Головна роль дісталася австралійській комікесі Фелісіті Ворд, яку ви могли бачити у нещодавньому шоу «Бандити в часі». Хто зна, можливо, і ця версія Офісу стане культовою, ну або хоча б просто хорошою. Хіба ми багато просимо? Нові шпигунські пристрасті пропонуватиме другий сезон ще одного досить позитивно прийнятого глядачами торішнього проєкту Спецоперації «Левиця» шоуранера Тейлора Шерідана. У нас на сайті також була рецензія на перший сезон, і будемо сподіватися, що цей виявиться як мінімум не гіршим. В наш час виходить стільки різноманітного вмісту на будь-які смаки, що вмістити бодай десяту частину в одне відео досить складно. Тому пишіть, що дивитиметеся цими жовтневими вечорами. Ось тут вже з'явилося інше відео про найкращий рік в історії кіно. Там і почуємося. Бувайте!